Так, вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що заважає Україні перемогти росіян, щоб була зупинка військових дій вже і щоб наша перемога. Скажіть, покажіть, що, які перешкоди. Шлях відкритий, помста, жажда помсти. Так, шість мечів, руйнування, смерті. Перешкоди повільно, все йде повільно, обстріли цивільних в подвешенном состоянии. Тут ми не повішені, ми зброя в руках Творця. Творець наш нами, нашими руками чинить справедливість, бореться з темною силою, з злом. Так. Ну все, мені достатньо. Хорошо, прибираю перешкоди. Ми дивимось перешкоди і прибираємо їх. Чим більше ви дивитесь, поширюєте це відео, тим краще для цього обряду. Ми зараз з вами займаємось ментальною магією. Це називається ментальна магія. У росіян є також люди такі, які працюють по такій методиці, і з ними у нас дуже велика зараз боротьба. Тож ваші перегляди посилюють дію цього відео, цього обряду. І чим більше людей подивиться, тим більше раз ми перекриємо, і тим сильніше буде сила оцього перекриття. Що ми перекриваємо, ми змінюємо дійсність так, як ми хочемо. Перекриваю, воно дійсно працює. Цей метод, він дуже робочий. Ота вся обрядова магія, вона вже залишилась в минулому тисячолітті. Зараз вже прогрес шагнув вперед, ментальна магія – це швидше і дієвіше. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, повертаю на голову ворогам. Всі руйнування, всі смерті, всі дрони ворожі, ракети ворожі, нехай вибухають на території Росії при запуску. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають Україні перемогти, щоб військові дії припинились вже сьогодні. Буде так і так, і щоб припинились жертви і руйнування. Буде так. Так, ну давайте ще подивимось. Може, щось змінилось? Скажіть, покажіть, коли припиняться військові дії. Чи припиняться військові дії до кінця 25-го року? Військові дії і обстріли. Чи припиняться до кінця 25-го року?
Ви знаєте, цілком може бути. Ще трошки. Захист буде вже більший, ще будуть і одночасно і наступ буде, військові дії дуже такі потужні. І в той же час будуть домовлятися. От в цьому періоді до кінця цього року вже буде і то, і то, але припинення військових дій ще ні, не буде, ще не можна припиняти. Так. Чи припиниться війна в Україні, обстріли, військові дії на нашій території в 26-му році, з початку 26 січень, січень 26 року припиняться, це все зупиниться. Будуть вирішувати долю окупованих територій. Ще військові дії. Ще ми будемо протистояти. Січень, лютий, лютий. Лютий 26 року. Чи припиняться військові дії на території України? Скажіть, покажіть, чи припиняться обстріли нашої території? Буде прийнято, ну, ті самі карти. Знову наступ, домовленість. Все одно ще не... Ще будуть руйнування, смерті ще будуть продовжуватись. І в лютому, на жаль, ні. Але все одно та сама ситуація, що будуть бої і будуть паралельно йти якісь домовленості, щоб це припинялось. Тобто росіяни хочуть, щоб ми припинили, щоб ми зупинились, і то, як є, щоб вони будуть робити далі, захоплювати нашу територію, ось тут, руйнувати і вбивати все як те саме, а ми не будемо давати ответ. Оце вони зараз добиваються, цього не буде. Так, все питання в тих територіях, які зараз окуповані, і вони до нас повернуться по цій карті. Заперечую, військові дії в лютому ще все одно тут вийшли. Ще будуть люди тікати звідкись, виїжджати там, де небезпечно. Ось що я роблю. Це хорошо, це наш наступ. Я думаю, що ми будемо бити ворога, гнати його з нашої території. Січень, лютий. Вищі сили, прошу захисту. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні, щоб припинилась війна, щоб був мир. Вже сьогодні. Все зле лихе повертаю на голови росіян. Буде так і так є. Що вони нам роблять, хай з ними станеться. Так, січень, лютий, березень. Скажіть, покажіть березень 26-го року. Зупиниться війна.
На весну так, може таке вже бути. Цілком можливо, що це весна 26 року, що це буде припинення військових дій. І обстріли по цивільним припиняться, по Україні припиняться обстріли. Да? Так, а по Росії? По Росії ми також припинимо бити по росіянам. Так, ще ми будемо бити по росіянам, там будуть жертви, втрати. А в березні 26 року ми припинимо також туди бити. Будемо незадоволені. Да, домовляться, що ми припинимо ці. Буде домовленість, що вони не б'ють по нам, ми не б'ємо по ним. Березень. Сама Україна. Домовляться будуть втрьох. І росіянам прийдеться звідкись відходить. Так, ну давайте перекриємо. Тут, до речі, вийшли карти перемоги, нашої перемоги, Україна і перемога. Домовилися, ми ну, з позиції сили ми ну, що ми, якщо вони не зупиняться, то ми продовжуємо, і їм буде ще гірше. Заперечую. Заперечую. Молитви. Наші молитви чують. Заперечую. Ми будемо виготовляти зброю самі з допомогою партнерів. І ця зброя буде називатися українська, але все, що треба, нам будуть давати, щоб ми її виготовляли. Прибираю всі перешкоди, які заважають перемогти росіян, і щоб війна скінчилась вже сьогодні. Вищі сили допомоги прошу, відведіть біду, зруйнуйте ворогам плани, все зле лихе на голови росіян відправте. Приберіть перешкоди для того, щоб військові дії припинились вже сьогодні. По Верховному суду буде так. І так єсть. Перешкод більше нема, буде так. Ну, трошки пізніше подивимось ще, може, ситуація ще зміниться. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.